Причепурити місто з нагоди весни. Напередодні розпускання рослинності в Івано-Франківську взялися за зелений благоустрій. Комунальники здійснюють обрізку дерев, кущів, гілок та живоплотів. Усе заради того, аби зелені насадження мали охайний вигляд, не заважали лініям електромереж і не наражали пішоходів на небезпеку.
Видаляються дерева у виключних випадках. Тобто є перелік виключних випадків, коли дерево підлягає видаленню. Перший такий випадок – це є ліквідація наслідків стихійного лиха, аварійної надзвичайної ситуації. Впало дерево, зрозуміло, дерево необхідно забрати. Дерево зламалося, воно впаде, може комусь завдати шкоди, дерево видаляється. Наступна причина – дерево досягло вікової межі. Тобто дерева, на жаль, так як і люди, мають якусь певну вікову межу, і коли вони цієї вікової межі досягають, дерево підлягає, на жаль, видаленню. Тому що воно, знову ж таки, може впасти, воно засихає, воно уражене хворобами різноманітними і так далі. Третя причина така є, це є відновлення світлового режиму в житловому приміщенні.
Загалом торік було обстежено понад 1000 дерев, з них видалили майже 7 сотень із числа аварійних. Також було здійснено обрізку гілок у понад 2000 зелених насаджень.
Є різні види обрізок дерев. Це є омолоджувальна, формуюча, регулююча, санітарна обрізка, відновлювальна. Ну, найчастіше в місті ми проводимо так звану санітарну обрізку, коли сухі якісь уражені гілки видаляються. Ну і так само формуюча, особливо в центральній частині міста, де в нас є там кулясті клени, скажімо, ми повинні їх гарно сформувати. Ось, ну, але в більшості, знову ж таки, обрізка, ну і регулююча, щоб не дозволяти дереву рости в межах там, скажімо, знаків дорожніх, світлофорних об'єктів і так далі, тому що воно все буде затінювати.
На заміну зрізаним деревам комунальники висаджують молоді. Торік посадили понад 4 сотні різноманітних порід – липу, клен, ясен, сливу, а також 3000 кущів. Цієї весни в Івано-Франківську планують висадити 1,5 сотні дерев та 2,5 тисячі кущів. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.